Від учора, шостого серпня, пішов восьмий день, як у більше як двадцяти міст Туманного Альбіону Великої Британії не стихають протести, безлад. Що ж трапилося, що підняло таку хвилю протестів громадян? Минулого тижня на його початку в невеличкому курортному містечку Саутпорті невідома особа ввірвалася до приміщення танцювальної спортивної школи і чинила різанину. Прямо на місці подій було вбито троє дітей віком шість, сім та дев'ять років. Це були дівчатка місцевої школи, які займалися танцями. Поруч займалися діти йогою, тому це, ця ж особа сімнадцятирічна поранила ще десяток. Вісім дітей і двоє дорослих. На сьогоднішній день п'ятеро дітей залишаються в лікарнях, вони в складному стані, деякі вже були відправлені додому. Але далі пішло все як по дивному і на сьогоднішній день ще незрозумілому для поліції сценарію. З волі невідомих осіб в соціальних мережах, таких як TikTok і X, було поширено інформацію про те, що це було вчинено арабськими мігрантами, які шукають притулку у Великій Британії. Дуже швидко, ніби по команді, були піддані погромам готелі і місця поселень тих іммігрантів, які шукають притулок і ще навіть не зареєстровані частково в відповідних органах. Протести настільки шаленіли, що розпочалися пожежі, почали горіти поліцейські дільниці, готелі, будинки, почалися сутички між різними групами. Причому, як скаже прем'єр-міністр Кір Стармер, явно було, що у цих подіях є організаційне начало. Цілий ряд осіб, такі як Найджел Фарадж, Тім Робінсон, почали в своїх соціальних мережах розкручувати механізм ненависті на основі расових позицій, міжрасового протистояння.
Розкручений маховик негайно перекинувся більше як на двадцять міст Великої Британії. Спроби поліції зупинити ці протести натикалися на жорстку протидію протестантів поліцейським. В раді, в ряді, цілому ряді міст виникли сутички між поліцейськими, де були поранені як поліцейські, так і протестанти. Серед тих, хто здіймав, здійняв безлад, явно виділялися групи, які були в відповідній уніформі. Тобто, очевидно, що за цим, за цими протестами хтось стояв. Законодавство на сьогоднішній день, яке б регулювало питання недостовірної інформації, відповідальність за її поширення, недоопрацьоване. Лише частина нього вступить в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому з одного боку від уряду вимагають дій, з іншого боку в уряду пов'язані руки. Відтак в цю протист-, в це протистояння вступив навіть Ілон Маск, який, вказавши на критику його соціальної мережі X, натякнув на те, що на Велику Британію чекає громадянська війна. Це миттю ж спонукало до публічного конфлікту між прем'єр-міністром Великої Британії і Ілоном Маском. Зрозуміло, що робляться всі зусилля для того, щоб зупинити це протистояння, яке все більше і більше, як важкий маховик, розкручується, стає все більш і більш жорсткішим. Зрозуміло, що в нинішній ситуації уряду так чи інакше необхідно буде робити додаткові зусилля. Більше того, навіть відкриті ще декілька в'язниць для того, щоб помістити там правопорушників, яких стає все більше і більше, і число їх уже перевалило за триста осіб. Але ці події свідчать про те, що комунікації, які діють на сьогоднішній день, можуть дуже ретельно і <clears throat> радикально впливати на перебіг подій. І очевидно, що треба розуміти, що якщо це використовується зловмисниками, то дивним стає нинішня ситуація. Вже ніхто не оплакує жертв цього нападу, вже ніхто не турбується про те, щоб знайти справжнього винуватця, винуватця, якого, до речі, затримали буквально через декілька годин після нападу. А все перемістилося в дискусію. Іммігранти і місцеве населення. Ось вам наслідок цієї катастрофічної події з точки зору взаємовідносин між людьми і претензій до уряду, який щойно приступив до влади. Вла-, варто було побачити, як у місті віднеслися, коли прем'єр-міністр та міністр внутрішніх справ приїхали покласти квіти до місця вшанування жертв цієї різанини в місті Саутпорт.